Пастир! У нас до вас питання.
Грошей нема. Грошей нема.
Ви мені дайте снікерс.
Чого?
Ну, ви вчора обіцяли. Я помню.
Оце тобі.
А свідки убирають перших. Свідки убирають перших.
Да-да-да, звідки вибирати?
Перших.
Пастир, скажіть, чому сучасна молодь не ходить до церкви?
Що? Скажу, тому що сучасна молодь ходить до церкви, тому що вона сидить в інтернеті, в телефонах, зайняті бровями, потім ногтями, внешністю.
Там треба вже дивитися.
Для того, щоб вони ходили в церкву, що треба? Молитися Господу, слухати на Господа, е- приклади робити. Так, бабушки, скажіть, будь ласка, чого молодіж не хоче в церкву вбирати, а бабушки вбирають? Чого?
Бо вони зайняті другими мислями.
Скажіть, будь ласка, чого бабушки вбирають, а молодіж немає часу повибирати?
Тому що молодіж дуже ледача. Не хоче працювати.
А скажіть, будь ласка, а чого е, коти в марту не хочуть працювати?
Ну то коти.
Чого коти в марту працювати не хочуть, а тільки ви?
А, ну так вони виють, бо знають, що їхній март трудний день.
Март. Все, все, дякую.